Вітаю вас, друзі! Розглянемо аксіоми стереометрії. Аксіома С один. Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, проходить площина і до того ж тільки одна. Ось, наприклад, маємо три точки, то через ці точки можна провести площину, причому ця площина буде єдиною. Аксіома С два. Якщо дві точки прямої належать площині, то вся пряма належить цій площині. Отже, маємо якусь площину і маємо пряму А Б. Ці точки А і Б належать площині. Це означає, що всі інші точки цієї прямої також лежать у площині. Тобто пряма належить площині, означає, що всі точки цієї прямої належать площині. І аксіома С три. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Отже, маємо одна площина і друга площина. Вони мають якусь спільну точку. Тоді вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Ось це і є аксіоми стереометрії. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.